Доброго ранку, ми з України, ми з Одеси. На зібрані кошти ми придбали для підрозділу, в якому служить одесит Діма Правосудов, ось такий Kia Sportage. 1998 рік, повний привід, довга база, газ, бензин. Це Kia Sportage Grand, 2 літра, бензин, повний привід, який працює. Хазяїн сказав, що є блокіровка автоматична заднього моста, є хаби, які ми перевірили, працюють. Машина далеко не ідеальна, але Андрюха постарався і довів її до розуму, да, до робочого стану.
Робочого.
Все основне працює, навіть бібікалка працює. Головне, що підшаманили ходову, поміняли з лівої сторони шрус, підшипники, поміняли пильники, зробили повне ТО. Всі технічні рідини замінено. В роздатці, в мосту, антифриз. Як не дивно, за такі гроші машина жива. Ну, жива. Чуть-чуть піднивша рама, не було в глушнику цілої частини. Купили круту резину. Машина має дуже такий пристойний вигляд, схожий на такий серйозний джип. Якщо не зважати на мою посадку, тому що сидіння водійське продавлене зовсім, можна сказати, що навіть дуже ергономічно я тут, навіть зручно кермується, управляється машина нормально, незважаючи на те, що тут механіка для мене це не дуже звично. Навіть одометр працює, і ми маємо надію, що це реальний пробіг цього автомобіля. Ну, ми так думаємо, ми будемо це вірити. Навели відносний лад під капотом, замінили деякі прокладки, деякі патрубки і головне, що замінили прокладку клапанної кришки, загерметизували все, тому що підтікала вона дуже нескромно. Встановили невеликий, бюджетний, але якісний та потрібний експедиційний багажник.
Друзі, побратимы, друзья, товарищи, одноклассники. Я всем благодарен за железного коня. Очень благодарен за помощь, сбор на эту машину, потому что реально нам их не хватает, это как расходной материал. Всем спасибо, всех люблю, всем привет. Разом до перемоги, слава Україні!